Ось і завершився прямий ефір, який ми провели з Людмилою Васильєвою на TikTok-каналі на тему сьогодні «Carta dedicata a te». Дві речі, про які я вам як підсумок хочу розповісти з цього прямого ефіру, і вас заохочую долучатися до наших прямих ефірів щосереди, бо, дякуючи саме ним, вже в мене є відгуки, що люди почали навіть застосовувати інформацію, яку ми надаємо, та отримувати кошти, виплати, допомогу від державних установ. І суми такі величенькі, навіть є 3000 євро, то це мене тішить. 3000 євро Cassa Colf. Про це ми детальніше вже з часом поговоримо. Але повертаємося до CARTA DEDICATA a te. Давайте найважливіше, що ви маєте знати, це є вимоги та отримувачі допомоги. Найперше, у вас має бути обов'язково residenza, прописка, а також ISEE, тобто показник доходу сім'ї, який не повинен перевищувати 15 тисяч євро. Хто має ж все ж таки право? Списки отримувачів визначає INPS і публікуються вони в комуні, в муніципалітетах. Перевага надається сім'ям із трьох і більше осіб. Виключення, звісно ж, є. Не мають права на допомогу ті, хто вже отримує інші види підтримки, такі як, наприклад, Assegno di inclusione, допомога з інтеграції, так? Або, наприклад, NASPI, допомога по безробіттю, або інші види допомоги. Пам'ятайте про це. Детальніше було на прямому ефірі, тому не пропускайте їх. До зустрічі!